Завжди мріяли розплутувати загадкові злочини підступних убивць та шахраїв, але вам бракує досвіду маленького відділку поліції, власного патологоанатома та міні-лабораторії. Подивіться, як це робила чарівна міс Марпл у виконанні неперевершеної Джеральдін Макевен
Ще один нещасний випадок. Машина згоріла в кар'єрі.
У ній хтось був?
На жаль, так.
у найкращій екранізації романів всесвітньо визнаного класика англійського детектива Агати Крісті на телеканалі «Київ» 1 липня по буднях о 17:10.
Кожну людину можна спокусити.
Кожен знає такого полковника.
Полковнику, щось не так.
Що?
Він галасливий,
Цього разу.
Годі, міс Марпл.
безпардонний,
Ви маєте підтримувати свою репутацію.
нестерпний.
Не сіпай мене.
Ви його вибачаєте, а він знову за своє.
Є мистецтво, а є сором.
Тож не дивно, що жартома інколи виникають різні думки.
Часом я б удушив того Протеро.
Я б його зарізала.
Я б отруїв. Я б застрелив.
Та жарти закінчено, коли полковника вбито, а підступні злодії ховаються серед чесних громадян. То винен? Цього разу ви дізнаєтеся на телеканалі «Київ» з 1 липня.
Сподіваюсь, там не дуже багато миш'яку.
Кожна нещаслива сім'я нещаслива по-своєму, особливо, коли очікуєш на солодку спадщину померлого діда.
Кондитерська фабрика Крекенторпа руйнує зуби нації з 1881 року.
Вони жадібні,
Знову гроші?
пхають свого носа до чужого проса,
Поклади назад.
а інколи не проти й помацати, пиячать і нескінченно сваряться.
Може кинути свій піджак у багнюку, щоб її світлість могла по ньому пройти.
Не маю жодного бажання бруднити туфлю об твій піджак.
Тож не дивно, що сталося те, що сталося. Заплутана та сумна історія занепаду роду відомого шоколадного барона з вбивствами, отруєннями і несподіваною розв'язкою.
Так. Так, це він.
Усе це та набагато більше дивіться з 1 липня по буднях о 17:10 на телеканалі «Київ».
У 99 випадках зі 100 вбивство виношується роками.
Придивіться уважніше до цих двох.
Вона щойно одружилася за розрахунком із англійським аристократом, а він аж ніяк не схожий на такого, що не зміг би вбити.
Мотиви та події збирають певних людей в певному місці в певний час.
Та не все так просто, як здається на перший погляд, бо вони занадто молоді і недосвідчені, щоб управляти всіма цими людьми, обставинами та подіями, які призведуть до дуже загадкового вбивства.
Все
Сходиться в одній точці.
і тоді удар. В яблучко.
Чергова заплутана історія із життя міс Марпл уже цього понеділка о 17:15 на телеканалі Київ.
Амбіції можуть як падати, так і злітати.
Шекспір, Едмунд Бьорк.
Стати відомим детективом нескладно. Якщо ви маєте сильні руки та старий байк, ви трошечки дотепний, щось знаєте про бджіл, нічого не знаєте про жінок,
Та ви мене ледь не вбили.
у вас шляхетна статура і ви маєте гарну посмішку, то ви обов'язково зустрінетесь з міс Марпл, а вона зробить з вас справжнього детектива.
Ви впевнені щодо маски преподобного Мінчина?
Висновок однозначний, він надихався отруйних випарів.
Вже цього четверга о 17:15 на телеканалі Київ.
Як не треба розплутувати вбивства?
Ми не повинні втікати від небезпеки, коли під загрозою чиєсь життя.
Потрібно прокинутися у ліжку з повією після бурхливої вечірки,
Має бути мотив. Зазвичай інша жінка.
втекти від неї та потрапити у автотрощу, ледве не зламавши собі шию,
Я ніколи не вірила в бездоганне вбивство. Нечіткості існують завжди.
поїхати на лікування за місто, відвідати декілька поховань, щось запідозрити, усе переплутати та нарешті звернутися до міс Марпл.
Проти цього хитрого, розважливого вбивці не було доказів, тому мені знадобилася допомога.
А от як треба їх розплутувати, дивіться по буднях о 17:15 на телеканалі Київ.
Ти отримаєш все, про що мріяв, заради чого працював.
Герой війни, політик та авантюрист, обожнювач жінок та власник великого статку, за яким полює черга спадкоємців.
Це твій лист з погрозами позбавити мене спадку?
Що він робив у поганенькому готелі у зимову негоду на спіритичному сеансі поруч із молодою леді, невдахою бізнесменом, американським політиком, ображеним нащадком, екстравагантними жінками, єгипетськими месниками та журналістом?
Кажи нам, хто помре.
І хто з них убив містера Травеліна? Ви дізнаєтесь у середу о 17:15 на телеканалі Київ.
Для мене велика честь привітати вас в готелі Бертрам, міс Марпл.
Гарний готель – це традиції. Ввічливі швейцари, чарівні портьє, гарнюні покоївки, неперевершений ресторан з чудовим кухарем. А ще гості, елегантні леді, поважні чоловіки, митці та авантюристи, шпигуни, нацистські злочинці, серед яких сховався черговий вбивця,
Привіт усім. Це стосується моєї смерті.
Інспекторе,
за справу якого уже цього четверга візьметься чарівна міс Марпл.
напевно, все, що ми бачили, була добре поставлена вистава.
О 17:15 на телеканалі «Київ».
Удушення – найтихіша смерть.
Заздрощі, ревнощі, сварки та навіть бійки.
Епліку, ти покидьок.
Звичайне повсякдення провінційного театру. Хтось йде до кінця і стає зіркою,
У Хелен я навчилася бути загадковою.
а хтось не витримує і тікає на північний полюс.
Було літо. Лілі помітила, що Хелен взяла зимові речі.
Історія загадкового зникнення талановитої Хелен, яку через 18 років розплутує міс Марпл.
Вам подобалося грати комедію?
У черговій серії класичного детективу вже цієї п'ятниці о 17:15 на телеканалі «Київ».
Оголошено.
Про вбивство, яке станеться у
П'ятницю 25 вересня у Літл Педоксі.
Невдалий жарт чи підступна пастка витонченого знавця людської психології,
Його застрелили.
що насправді пов'язує три дуже дивних та несхожих вбивства – шахрая портьє, сільської дурепи та поважної леді.
Зроблено дуже майстерно.
І до чого у цій справі лампа, фіалки, звичайний йод, фізична вада, перли та ягня?
Головне, дочекайтеся кінця. Там буде зовсім неочікуваний поворот.
По буднях о 17:10 на телеканалі «Київ».
За фасадом пристойності
Будь обережною. Добре, Гледіс, особливо з молодими чоловіками.
Так, міс.
ховається спокуса,
Поганий хлопчисько. Дуже поганий.
гріх і смерть.
Господи.
Він помер.
Отруїли? Мертвий?
А це вже цікаво. Тут зв'язок просто кидається в очі.
Вбивця завжди залишає слід.
Стережіться, Крампе. Вона розкусила вас.
Міс Марпл. Класика англійського детективу.
5 серпня 1962 року Мерилін Монро знайшли мертвою в її власному будинку в Лос-Анджелесі. Слідчий вирішує, що це імовірне самогубство. Найяскравіша зірка Голлівуду полюбляла гучні вечірки і, як стверджували, зловживала наркотиками. Але від самого початку цей висновок був поставлений під сумнів. Якщо це справді правда, ці події руйнують репутацію одного з найбільш шанованих політиків того часу. Чи був він здатен вбити Мерилін Монро або бути співучасником цього? Це гучне звинувачення, яке справді шокує. Програма «Відсутність доказів» розповість зовсім іншу версію смерті Мерилін Монро, відтворену завдяки свідченням очевидців та загубленим записам. Відсутність доказів.